Работает ОМОН, мордой в землю, а другий сказав: "Добивай її, вона нам уже не нужна".
Після цих різких слів Тетяна зрозуміла, її життя висить на волосині. Жителька села Дубрівки на Житомирщині ніби знову переживає той страшний вечір, коли на її будинок напала група озброєних розбійників. Близько 8-ї вона вийшла на подвір'я подивитися, чому так розривається її сторожовий пес, і оторопіла. До будинку лізли злодії.
Через це вікно вони намагалися влізти в хату. Вони були в балаклавах. Ну, хлопчики років 22, ну, а старшому, мабуть, років 27.
Тетяна миттю зачинилася всередині. Як нападники штурмували дім, зафіксували зовнішні відеокамери. Ось на записі видно, молодик із пістолетом у руках трощить шибки і відчиняє вхідні двері у веранду. За ним забігають спільники, але зайти в сам будинок їм не вдається.
Мене спасли двері і спас замок, що вони не могли відкрити.
Тієї миті Тетяна вже була на подвір'ї і телефонувала сусідам. Утекти з будинку їй допоміг інший вихід, про який розбійники не знали. Та поки місцеві бігли на порятунок, жінці довелося самотужки протистояти озброєним злочинцям.
І один пішов за мною, я його збила, просто я хотіла притримати. І коли я побачила пістолет, я його автоматично вибила. Почали знімати у мене цепочку з шиї, зривати. І я її як знімала, і в цей момент я вибивала пістолет. Бо я знала, якщо я її сама не зниму, то вони мені переріжуть горло.
А на цей будинок у райцентрі Баранівці за якісь 20 кілометрів від Дубрівки напали з різницею 1,5 години. Схема майже така сама.
Їх було троє. Троє. Ввечері в 9:30 вона сиділа, дивилася телевізор. Скрізь темно, освітлення на вулиці немає. Темінь, окраїна, поле. Це, мабуть, тільки хтось навів. Тільки хтось сказав, хтось знав, що вона проживає одна.
У помешкання розбійники залазять через прочинену квартирку і одразу кидаються до літньої господині.
Взяв мене за обличчя, поставив на коліна і головою об диван: "Скажи, де деньги, де золото".
Перелякана жінка віддає все, що мала в гаманці – 2000 гривень. Але злочинцям цього мало. Вони беруться катувати нещасну, аби та виказала сховок з грішми. Жінку б'ють і душать то подушкою, то дротом.
Вони мені почали ось отут так, ззаду, той, що по-російськи розмовляв на російській мові, ззаду, а я якось оцю руку наче підтисла ось сюди отак, щоб не змогли вони мене задушити, то він перервався, цей шнурочок, він відкинув: "Сука, ти ще жива?"
Справжні тортури тривали майже годину. Злодії перевернули догори дригом увесь двоповерховий будинок. Залізли мало не в кожну шпарину, але нічого цінного більше не знайшли. Залишивши жінку зв'язаною, втекли.
Стан шоку, стан стресу, ну і крім того, черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої, садна зовнішніх тканин обличчя.
За обома фактами нападів у поліції відкрили два окремі провадження, але припускають, орудувати могла одна й та сама банда.
Не виключається можливість причетності одних і тих же осіб до обох нападів. Їх поєднує між собою те, що в обох оселях проживали жінки одні і нікого іншого поряд не було, щоб надати допомогу.
І поки жорстоких злодіїв не затримали, місцеві мешканці втратили спокій. Адже на будинок Тетяни у Дубрівці бандити напали уже вдруге. Ще восени з оселі жінки вони винесли все золото. Той злочин поліція досі не розкрила. Цього разу на руках слідчі мають купу речових доказів, і зброю, і записи відеокамер. Та чи вдасться їм вирахувати і затримати небезпечних злочинців? Самі жертви цього дуже хочуть, але мало вірять.
Я в ночну хожу от зараз 12 часов з другої зміни, не знаю навіть, як чоловік виходить, тому що бачите, що робиться.
То страшно стає жити.
<laughs> Страшно, так. Да.